Вітаю всіх! З вами знову Дмитро Лашук, і ми продовжуємо наш курс «Адаптивна йога». Сьогодні я записую відео з дому, тому що немає часу поїхати у зал та нормально записати відео. Отже, ми продовжуємо. Сьогодні буде така адаптивна йога, як прям адаптивна йога. Тобто ми будемо робити вправи, котрі я завжди роблю, для того, щоб підвисити силу. А вже ж це буде більш-менш складно, це будуть короткі вправи, більше схожі на пілатес. Але назвати це пілатес це неможливо. Отже, будуть багато перекатів, тобто дрілси, як їх називають. І буде з одного боку складно, з другого боку це буде навпаки цікаво. А перша частина, як завжди, це демоверсія для того, щоб познайомитися з практикою, що буде вас чекати. І якщо ви ще не стали спонсором, ставайте, це лише 300 гривень на місяць, у вас буде дуже багато відео тренувань, котрі ви можете робити у себе вдома або у залі без тренера. І з вас, як завжди, вподобайка та підписка, і залишіть комент, як у вас відчуття після практики. Отже, адаптивна йога. Продовжуємо курс Drills. Ну, як перекати. Це підготовча силова, скажімо так. Ця практика потрібна для того, щоб підвисити силу. Отже, відтискання вже ж усі знають, але ми почнемо з розминки. І давайте стаємо навколишки. Дихаємо ми завжди як через носа. Ми підтягуємо таз, і нам треба спочатку прогріти наші плечі і долоні. І починаємо робити просто кругові рухи у плечах. В один бік та в інший. Давайте ось так. Ми працюємо не плечима, ми більше працюємо лопатками. Ми повинні сконцентруватись не на русі плеча, а на русі лопаток, котра тягне за собою плече. Ось цей рух я роблю завдяки лопаткам. Штовхаюсь плечима і потім зводжу лопатки, розводжу. Плечі йдуть до вух, після чого лопатки йдуть до крижу, і я зводжу лопатки, опускаючи плечі. Після чого навпаки, зводжу лопатки, опускаю плечі, потім роблю коло плечі до вух і розводжу лопатки. Ви повинні сконцентруватись на самому русі, щоб він був максимально амплітудний у плечовому поясі. І поїхав вдих.
Видих, в інший бік, вдих. Видих, в інший бік, вдих. Видих, в інший бік, вдих. Видих. Лікті не згинаємо. Видих. Вдих. Коло. Видих. Прямі руки, вдих. Видих, в інший бік, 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 вдих. Видих і в інший бік, вдих. Видих. Зараз ми повинні працювати навпаки. Тобто це більш-менш складно, але дуже доступно. Дивіться. Одне плече йде донизу, інше догори. Але рух як насупротив. Дивіться, одне плече до вуха, інше до крижу. І одна рука штовхає, інша підтягується. Після чого одне плече до вуха, інше плече до лопатки. Потім одне плече до вуха, інше до лопатки. І робимо такий, як потяг. В один бік, потім в інший. Дихаємо, працюємо, намагаємось відчути рух в один бік, в інший. Допомагаємо тілом, так легше буде зрозуміти рух. В один бік і в інший. Я роблю коло, те ж саме коло, але відокрем. Тобто одне плече донизу, інше догори. І ось таким чином ми чередуємо. Тобто синхрону у русі немає. Це розсинхронний рух. Працюємо. І в інший. Відчуваємо тіло. Руки не згинаємо. Працюємо з прямими руками. Працюють тільки лопатки. І в інший. Це все завдяки лопаткам. Добре. Продовжуємо далі.
Так як ми вже почали таку співочу пісню, скажімо так, ми продовжимо з дрілсів собака мордою донизу до гори, але буде різниця. Дивіться, ми будемо працювати як собака мордою до гори. І дивіться, одне плече йде донизу, інше до підлоги, до гори. Дійшли донизу, штовхаємось мордою донизу, після чого, наприклад, бачите, так, я даю праве плече до гори, допереду, ліве плече донизу. Роблю перекат через лікоть і догори. Якщо складно, ми можемо стати на навколишки, не навколишки, а немовля, звичайне. І дивіться, лікоть, плече, бачите, ліва рука на підлогу, лівий лікоть, права рука пряма. Вона йде допереду, після чого вирівнюємо ліву руку догори. Потім ми ставимо, спочатку згинаємо праву руку, потім ліву. Донизу, можемо на колінках. Виштовхуємось, можемо через немовля. Давайте через немовля, так буде легше сконцентруватися. Після чого знову ставимо правий лікоть, рука пряма, через правий лікоть донизу, догори. Знову повторюємо. Лівий лікоть згинаємо, правий немовля. Потім згинаємо лівий лікоть знову. Ми прокатуємось допереду, потім згинається рука. Ми йдемо донизу. Собака мордою догори. Йдемо правий лікоть, лівий донизу. Можемо немовля. Зараз лівий лікоть допереду, правий мордою догори. Це перший варіант. Я думаю, ви зорієнтувались. Я буду казати, згинаємо лівий, правий, лівий, правий. Отже, поїхали. Собака мордою догори. Згинаємо лівий лікоть. Правий донизу. Немовля, 5 сантиметрів. Згинаємо правий, лівий ми донизу. Мордою догори. Згинаємо правий, лівий донизу. Немовля 5 сантиметрів. Згинаємо лівий. Йдемо допереду. Правий догори. Зараз згинаємо лівий, правий донизу.
Немовля 5 сантиметрів. Згинаємо правий, йдемо допереду, лівий, донизу, догори. Згинаємо правий, лівий донизу. Немовля 5 сантиметрів. Згинаємо лівий, йдемо допереду, правий, мордою догори. Згинаємо лівий, правий донизу, немовля 5 сантиметрів. Згинаємо правий, лівий, мордою догори. Розслабились. Так, це трохи більш-менш складна зв'язка тільки для мозку. Ну і для рук вже ж, особливо коли вони забиті. І давайте попрацюємо вже через реально мордою донизу. Це остання у розминці вправа буде. Мордою донизу. І дивіться, те ж саме. Згинаємо праву, ліву штовхаємо. Робимо коло по колінках. Тобто ми штовхаємось, навіть будемо знову мордою донизу. Краще будемо працювати через немовля, щоб зрозуміючи було. Ми малюємо коло коліном, після чого виходимо немовля собака мордою донизу. Згинаємо ліву, штовхаємо праву по діагоналі, малюємо мордою донизу. Згинаємо праву, ліва пішла колінка по діагоналі, собака мордою донизу. Згинаємо ліву, права пішла по діагоналі, коло малюємо, собака мордою донизу. Згинаємо праву, ліва по діагоналі, собака мордою донизу. Згинаємо праву, ліву, згинаємо ліву, права по діагоналі. Собака мордою донизу. Згинаємо праву, ліва по діагоналі. Собака мордою донизу. Згинаємо ліву, права по діагоналі. Собака мордою донизу. Згинаємо праву, ліва по діагоналі коло. Собака мордою донизу. Згинаємо ліву, права по діагоналі. Собака мордою донизу.
Ось такі три вправи у нас були на розминку. А ми починаємо основне тренування.